Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Війна їх життя змінила двічі. Спочатку у 14-му, потім у 2022-му, коли почалась повномасштабна. Мова йде про двох бізнес-партнерів з України, які тут за рік відкрили компанію з ландшафтного дизайну і зараз обслуговують клієнтів, які живуть у Беверлі-Хіллз. Тому, друзі, сьогодні говоримо про переїзд, про старт свого бізнесу, де знайти гроші, де знайти клієнтів і також про конкуренцію з мексиканцями. Тож, погнали знайомитись. Володимир, привіт! Непоганий такий будиночок купив собі за 1,5 роки життя у Лос-Анджелесі. Звісно, жартую. Ми зараз знаходимося на об'єкті, де працюєш ти і команда з твоєї компанії. Розкажи, будь ласка, про те, як ти потрапив в США.
Привіт-привіт. До США я потрапив, на жаль, в зв'язку з війною. Мав законні підстави виїхати до Америки. У мене троє дітей. Ну, у нас ситуація як склалася. Ми думали, взагалі, війна це ненадовго, якось не могли повірити в те, що сталося. І перший час ми виїхали до Польщі і, скажімо, проживали в Польщі десь біля місяця.
В квітні місяці, да, потрапили в США. Одразу куди поїхали?
У нас нікого не було в Америці, скажімо так. Лише там одна наша знайома Оксана. Ось, і Оксана проживала в Сакраменто, вона нам допомогла з житлом, допомогла якби з такою адаптацією. І перші 2 місяці ми проживали в Сакраменто.
Угу.
Перший етап війни, коли розпочинався, це в Криму.
Угу.
На той момент я був в Криму менеджером по розвитку однієї з торгових компаній.
Угу.
І знову ж таки пережив тоді окупацію Криму, побачив, який такий антипатріотизм до України, негатив.
Тобто ти двічі втікав, по суті, ого.
Так, <laughs> переїхав до Києва. Починав, скажімо, нове життя в новій компанії у 2014 році, в травні місяці.
Угу. Угу. А тепер в 22-му розпочав другий раз.
Так, да, другий етап.
Зміна.
Ну, мій партнер про це так само може сказати, у нього та ж сама історія.
Жесть. Угу. Ви теж з Криму? Да?
Він не з Криму, він з Донецьку, саме взагалі з-під кордону з Росією.
Ого. З Донецька. А, з Донецька. Угу. Жесть.
Тобто <laughs> такі однакові ситуації у нас, ми в цьому також сходимося.
Капець. Угу. Ви тут в Америці, в Каліфорнії, тут такі, опа, треба робити бізнес. Як це було взагалі?
Якщо брати в Україні, я був управлінцем в одній крупній компанії, у мене була команда менеджерів, склад, водії, логістика, ну, якби така велика компанія, там у нас компанія біля 600 людей працювало.
Угу.
Але за рік до війни я вирішив звільнитися з цієї компанії. В результаті я звільняюся з крупної компанії, з посади керівника там київської філії, і йду шляхом власного бізнесу. Рік до війни активно займаюся тим, щоб вийти на власний бізнес. Там у нас вже розпочинається будівництво своєї власної бази, там, ну, дуже багато процесів.
Угу.
І тут війна, і ти в іншій країні, в Америці. Надалі при адаптації я Просто відштовхував моменти працювати на когось.
Угу.
Я розумів, що я маю працювати на себе і все. Якщо в мене в Україні було те рішення, от я в Америці це зроблю. На жаль, в Сакраменто не завжди була підтримка, я людина відверта, і я міг деяким людям сказати, що ось я почну свій бізнес власний в Америці. І люди говорили: ти що, давай йди на стройку, там бетони лий, працюй на когось, якийсь свій бізнес, тобі треба пожити, побачити, якби пройти певний етап життя.
Угу. Ми пройшли, і ти маєш, да?
<laughs> Да, надалі мій товариш з Києва написав мені, що також хоче до Америки. Ми знайшли йому спонсора в Каліфорнії.
Тоді що через Мексику не можна було, чисто U4U було.
Так, U4U програма була, і жовтень місяць приїжджає мій товариш.
Угу.
Він також бізнесмен в Україні, в нього діючий бізнес, ландшафтний дизайн, Green Place UA. І да, Green Place USA.
Ага, тобто ви так вирішили назвати компанію, да?
В Україні Green Place UA, в USA <laughs> Green Place USA.
Круто.
Мене звати Віктор, родом з Донецької області, з України. Останнім часом мешкав у Києві.
Ви потрапили вже сюди по U4U з сім'єю, правильно?
Так.
Угу. Двічі міняли своє життя через війну, да?
О.
В 14-му році ви одразу виїхали, да?
Так. Ну, я відразу виїхав, бо розумів, що я не хочу чути, ну, не хочу, щоб мої діти чули, бачили все це. І ми виривалися, отак їхали, вже були блокпости, блокпости, і так їдемо, їдемо і бачимо український флаг, все, видихнули.
Угу.
Ну ми так злякалися, що ми поїхали аж до Львову.
Угу. Тоді в 14-му році, ага.
Хоча, так, в нашому регіоні Донецьк і Львів – це, ну, дві різні сторони.
Це ви думали, що... Зрозуміло. Угу.
Ну, так от склалося, дуже сумно склалося, що треба, дуже моя дружина, вона переживала перший переїзд, бо там робила свій дім мрії.
Угу. Угу.
Потім ми вже купили в Києві, ми теж мріяли і вже почали досягати.
Тепер.
Ну, дуже дітей своїх от оберігаю і от так, щоб їх зберегти.
Угу. Угу. Тому переїхали зараз в Америку.
Ось це перша, мабуть, моя, мабуть, така ось чому я переїхав.
Угу. Угу, да.
Сам я був в Україні.
Не хотіла би, зрозуміло.
Так, а ще бебічка в нас 2 роки, троє.
Угу. Угу. А скільки у вас дітей?
Володимир мені дзвонить зранку: "Вітя, нас бомблять".
Угу.
А в Донецькій області, якщо бомблять, то це вже були війська 30 кілометрів, ну ось 30-20.
Угу. Тобто ви вже знаючи по досвіду, тому...
Так, а я кажу, як вони так близько підійшли за ніч, ну нічого не було, ну взагалі, ні, нас там ракети, ну а я кажу, я не знаю, що робити з цим, ми з цим ще не сталкувались.
Угу. Угу.
Ну, у нас був опит.
Ну да, він же з Криму, він просто виїхав, там же ж і по-іншому все було.
Так. А мої батьки, вони активну фазу були там, і ми ззвонювалися, ми як там переживали.
Угу.
Ну, зараз моя мама теж у Польщі, я, ну, так, трошки ось так ми почали рухатись.
Угу.
Коли Віктор з родиною прибув до Америки, ми сіли і поспілкувалися, і ми так вирішили брати і робити. У нас було два шляхи. Ми думали, або йти попрацювати на когось і подивитися, як працює ландшафтний бізнес, як тут клієнти, які моменти маємо враховувати.
Чисто досвід якийсь, да? Ага.
Але вирішили йти другим шляхом – це брати і працювати, купувати пікап, купляти інструмент, збирати команду і рухатися в цьому напрямку. Але лютий місяць ми вже відкрили офіційну компанію, відкрили LLC, Green Place LLC, і стартували офіційно.
А за півтора роки в США у вас, ну, вже доволі великий бізнес, у вас доволі великі об'єкти. Якщо не секрет, ти казав, що це будинок якогось відомого чувака.
Цей будинок однієї дуже багатої людини. В нього працює менеджер. Менеджер веде цей будинок, і так цікаво сталося, я написав про Green Place в Facebook, Telegram, і відізвався цей менеджер, що хлопці, українці, давайте приїжджайте, ну, нам цікаво поспілкуватися з вами і дізнатися, чи ви зможете працювати у нас. Плюс один клієнт такий топовий в нашу копілку.
Дивись, бізнес в Америці. Наприклад, я знаю, що для ресторану, для старту потрібно 200, а то й 300 тисяч. Для, наприклад, клінінгу можна взагалі там кілька тисяч доларів купити швабри, купити ганчірки, миючі засоби, все. Що треба, аби стартувати бізнес по ландшафтному дизайну?
Ну, десь від 30 тисяч доларів потрібно.
Угу. Якщо не секрет, це були гроші якісь привезені з України, чи ви тут брали якийсь кредит?
Ми домовилися, що ми не будемо користуватися своїми десь збереженнями. Я прийняв рішення піти до однієї багатої людини, підготував презентацію.
Угу.
Він є так до умовного інвестора, звернувся до інвестора, запрезентував презентацію на своєму ломаному англійському, тому що, <laughs> прибувши в Америку, англійської мови, я і англійська мова — це далеко.
До інвестора, умовно. Ага. Круто.
<laughs> Ось. Але ми зрозуміли один одного, можливо, десь бажання бізнесу бути овнером.
Угу. Тобто реально можна приїхати в Америку, підготувати презентацію, не мати ніяких грошей і стартувати, ну, типу такого бізнесу.
Так.
Круто.
Я підійшов абсолютно до чужої людини, з якою ми були не знайомі.
Клас. А скільки зараз загалом людей в команді? Хто це? Я так зрозуміла, що це ваші і дружини з партнером. Це, по-перше, твій партнер з України, ваші дружини, хто ще?
Так.
Ну, наші хлопці з України, у нас таке рішення з Віктором, з моїм партнером, що у нас будуть працювати на сьогоднішній день одні українці. Ось, тому що ми всі знаємо, до Америки приїхало дуже багато українців, і всі шукають роботу, ну, потрібно якось жити, розвиватись там. Для всіх це нова сфера, ландшафтний дизайн. Якщо я там працював в ресторанному бізнесі в Україні, працював в продажах, там імпорт товарів і його продаж, реалізація в Україні, то ландшафтний дизайн я так десь міг на квіти подивитися і порадіти їм.
Угу.
Перероблюємо сади, новий патіо робимо. І також ми пропонуємо maintenance, обслуговування. Ми це робили і в Україні. Клієнт.
Українці теж, напевно, обслуговували якихось багатих депутатів, зірок, було таке?
Ну, депутат. Ну, ні, ну, <laughs> а взагалі в нас там був такий основний замовник, великий Мартинов. Він під Києвом дуже будує, так, забудовник.
Угу. Забудовник, тобто. Ага.
І в нього дуже такі класні комплекси нові.
Угу.
І там ми будували з ним, ми здавали ці будинки, ми їх обслуговували. Також ми обслуговували і будинки, приватні будинки також.
Угу. А дивлюся, що у вас у всіх форма.
Перезростала.
Це була чия ідея? Тобто, з одної сторони, у вас український прапор, з іншої сторони, американський.
<laughs> Так, ну нам подобається виглядати гарно і нам подобається відрізнятися. Тобто ми несемо красу, і коли приїжджають красиві такі хлопці, ну, то customer, йому трішки вже легше, о, ці хлопці розуміють, що роблять, бо вони красиві, роблять красу.
Угу. Це теж якась довіра, да?
Так, роблять красу, і ну, такий customer, о, супер.
Елемент довіри. Круто.
Перші наші клієнти були по рекомендаціям, або це були клієнти, які хотіли підтримати, тому що коли місцеві дізналися, що українці відкрили компанію з ландшафтного дизайну, вони якби так відгукнулися і дали шанс для нас проявити себе.
Угу.
Коли одна італійська сім'я звернулася до нас, знову ж таки, я розумію, підтримати Україну, українську компанію.
Угу.
І ми приїхали, там було роботи на годину. Ну, ми бачили, що робота на годину. Ця італійська сім'я якби думала, яка година тут, там, не знаю, 3 години більше, тому що там потрібно було викопати кущ і просто викопати, але там проблема, яка є, коли ми десь можемо видаляти кущі, це комунікації.
Викопати просто лопатою. Ага.
Тобто, а в тому випадку було вода, газ, світло, <laughs> все було в тій території, де кущ.
Ого, зрозуміло. Угу.
І як результат, вони не могли повірити, що ми за годину це зробимо.
Нам не хочеться обманювати, там, лукавити. Ми сказали година, назвали ціну за годину, вони там залюбки погодились, але це було так цікаво. Сусіди вийшли, вони стали, і всі дивляться, як ми будемо справлятися <laughs> з кущем. Для нас було це так, ну, дещо в шоці були. Але в результаті за годину був видалений кущ, все було чистенько, рівненько і нічого не пошкоджено.
Угу.
Надалі, це була п'ятниця, в суботу мені надійшло десь 8 повідомлень, просто з різних куточків Orange County, там, плюс Irvine University Hills, на те, що хлопці, ми хочемо, щоб ви працювали у нас.
Ага.
Ось.
Тобто вони побачили, сусіди побачили, я так розумію, типу, обмінялися якось інформацією, да?
Плюс ці owner и, які замовили нашу послугу, я так розумію, вони активно десь в сусідських чатах, в якихось каналах написали, що ми в шоці, ми в захваті, тому що вони мені потім написували.
Угу. Класно, розповсюджували інфу.
<laughs> Вони не могли повірити навіть після того, як була зроблена така елементарна, казалось би, робота для нас.
Угу. Я знаю, що робота руками в Америці дуже ціниться. Приблизно про які заробітки з такою командою, з такими масштабами йде мова.
Про які заробітки в цілому?
Угу.
Ну, наприклад, в даній сфері ландшафтний дизайн у нас був шок в плані того, наскільки ціна занижена, багато в чому.
Угу.
Тому що так як ми проживаємо в Orange County, там є таке містечко, як Санта-Ана, і там є ряд мексиканців, які нелегали, які там взяли якийсь старий трачок, старий автомобіль і поїхали працювати там, не знаю, $50 за місяць беруть плату.
Угу.
І тут співвідношення ціна-якість. Да? Вони приїжджають до клієнтів, як-небудь попрацювали, там щось зробили і уїхали. І тут ми нові, які ми розуміємо, що ця робота, вона займе більше годин, тому що ми не можемо зробити як-небудь. Для нас якось тут, можна сказати, наша культура в Україні, в Європі, вона відрізняється в тому, що ми десь дуже звикли до якості.
Угу.
Хоча зараз, працюючи більше в ландшафтному дизайні вже в Orange County, да й в Америці, ми в шоці, тут також є висока культура ландшафтного дизайну, є такі видатні майстри, і я не думаю, що вони, як ті мексиканці, коштують $50.
Да, там, напевно, прайс взагалі, типу, да.
Так, наступне, ми розуміємо, що на maintenance ти не зможеш так глобально масштабуватися, і це має бути, не знаю, ряд в тебе бригад, хлопців, да, ряд команд. Якщо зараз у нас дві команди працює, це має бути там 10-20 команд, щоб там були ті заробітки, до яких ми прагнемо.
Угу. Коли ви стартували рік назад і зараз, змінилась ціна за погодинну роботу чи ні? І скільки у вас це було для початку?
Для нас так, для нас так. Ми на початку десь, як ми кажемо, волонтерили, ми могли працювати за годину там біля 100 доларів, але це порахувати бензин, інструмент, тому що ми купували гарної якості інструмент, він коштує грошей, він зношується, і ми не можемо працювати там за 50
Угу. 100 доларів за годину — це на одного робітника чи на всю команду?
на двох робітників.
На двох робітників.
Ну, це був такий плюс-мінус старт, 100-125 доларів.
Угу. Угу.
Зараз у нас так виходить 150 більше за годину ми чарджимо, але ми даємо і результат.
Угу.
І проекти вони рахуються вже по-іншому.
Угу.
Скільки буде висаджено рослин, які є побажання клієнта там, по дизайну, там, робота з камінцями, mulch дерев'яна, там, робота з поливом. Також ми робимо garden light, ми монтуємо їх. Ну, тобто є дуже багато роботи біля будинку і багато.
Угу. Ну да, тим паче в Каліфорнії, тим паче, я ж кажу, наприклад, той же Беверлі Хілз тут просто.
Так. Ми купили газонокосилку батарейну, тобто не працюємо на бензині, тому що бензиновий інструмент, він працює дуже гучно і запах, то в нас це все батарейне. І коли люди хотіли бігти закривати вікна, ми кажемо, ні, не потрібно, це зовсім інший інструмент.
Це супер екологічна штука, да?
Да.
Белло, вітаю, ви дружина Володимира. Коли почалось, ви одразу вирішили їхати чи...
Так, бо чоловік вже пережив одну війну, коли напали на Крим росіяни, а він знав, що це таке. А я просто теж не вірила до останнього, коли вже ми не пересікли кордон, зрозуміла, що це все реальність.
Угу.
Завжди я займалась бізнесом.
Угу.
Тобто, чому я вирішила в Америці теж, тому що це реалізація. І саме перше, що я зараз роблю, у мене в день два репетитора, вивчаю англійський, тому що без нього ти як німий.
Угу. Угу.
Тут набагато легше організувати бізнес, все організувати набагато легше, но все рівно треба хист мати.
Угу.
Моя порада для нових, які сюди приїжджають: вчіть закони, вчіть мову, вчіть все, тому що тут порушення якогось одного закону дуже багато прийдеться нанімати там лоєрів, платити багато, дорого коштує.
Угу.
Ти тут можеш вірватись, дати сервіс, і ти можеш бути успішним. Треба зробити щось нове або старе вдосконалити, зробити краще.
Угу. Дітям подобається тут?
Так, <laughs> вони вже, до речі, говорять по-англійськи.
Угу. Круто. В дитсадок ходять чи ходять в дитсадок?
Так.
Скільки, якщо не секрет, в Санта-Ана ви живете, коштує дитсадок для Нормально?
Ми в Ірвайні живемо, ходимо в Коста-Меса в садочок, це біля самого океану.
Ага.
Садочок коштує в нас він недорогий, у нас 1300 стоїть.
Тобто це 2600 мінімум на дітей лише на садочок, да, зараз?
Так, у нас недорогий садочок рахується, тому що всі інші садочки, там 2200, 3300, русські садочки дуже погані.
Угу.
Там кажуть, що дуже, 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 дуже тероризують дітей українських.
Ну, да.
Вже дуже багато людей забрали звідти дітей.
Угу. Серйозно.
Ну, хохлами називаю, як хочеш.
Ого. Ого.
Я, звісно, дуже важко говорю по-русски, тому що я чисто українську мову вчила і завжди.
Угу. Ви з Чернівців, да?
Так.
А хотіла запитати, тут такими роботами зазвичай займаються мексиканці. Я так розумію, що тепер ви ледь не їх основні конкуренти. Чи були якісь смішні і не дуже випадки з мексиканцями, пов'язані з роботою?
Коли Віктор мені запропонував дану сферу, якби в мене такий був дещо страх, типу, а як же відреагують мексиканці? Тому що коли ти їздиш.
Прийдуть з бандою і автоматами такі.
<laughs> Так, <laughs> приблизно так і десь, можливо, такі думки прилітали. Але на диво, коли ми розпочали даний бізнес, то мексиканці з нами по-іспанському спілкуються. Я розумію, потрібно вчити іспанську після англійської.
А про випадок ти розповідав ще перед тим, як ми інтерв'ю записували з мексиканцями.
Із негативного?
Ага.
Так, є негативний момент. У нас є ситуація, коли одні мексиканці, вони поставили контейнер для сміття, це дуже великий контейнер, тому що там будівельні роботи проводились біля будинку, а ми взяли роботи з рослинами, полив і садове світло. В результаті, якби ми бачимо, стоїть великий контейнер, підійшли до власника будинку, запитали, чи можна туди викидати сміття, він дав дозвіл, і наші хлопці викидали сміття в цей контейнер. Далі, коли вже контейнер був забитий, ну, якби нашого сміття там було не так і багато. Ось, але видався дзвінок до нашого менеджера, до Оксани, що ви нам там маєте заплатити $1000 за те, що ми вивеземо також і ваше сміття. <laughs> Ось, ну, для нас це було так, перша ситуація, неочікувано, ми почали спілкуватися надалі, але перед цим була ситуація, коли ми вже зробили полив, проложили труби, перевірили, як він працює на рослини.
Неочікувано трішки.
І в один із ранків ми приїжджаємо, а полив чомусь не працює. Ми давай шукати, в чому проблема.
Угу.
А одну із труб просто, ну, так розрізано, скажімо, як будто болгаркою, я не знаю. І зрозуміло, там працювали тільки мексиканці. Якби тут запитання, чи це навмисно там хтось зробив, чи, можливо, там десь із-за неохайності. Ось. І ми виставили рахунок за ці роботи, тому що нам потрібно було фіксити трубу, да, вирізати, прокладати нову трубу.
Угу.
Нам потрібно було міняти форсунки під кожну рослину, тому що вони перестали працювати там. Навіть важко це пояснити.
Угу.
Ось, якби провели ряд робіт, щоб вже після нашої виконаної роботи ще раз її зробити.
Угу.
Ось. І ми виставили рахунок цим же мексиканцям. Він вийшов на ту суму, про яку ми домовились остаточно, це $500.
Якби думали, що все нормально. Але вчора стався такий випадок, що під цей будинок в 4 ранку приїхав КАМАЗ, повністю забитий землею, там якимсь сміттям, і викинули owner у під будинок це сміття. Так.
Тобто, так, якщо коротко, конкуренція тут, в принципі, є, да? Але ви, я так розумію, вже зробили таку класну команду і, в принципі, хороші проекти, тобто ви не відчуваєте якогось, знаєш, ну, типу, о, конкуренти, може, переб'ють роботу, чи нема такого?
Каліфорнія тим, що, скажімо, цілий рік сонячна, от наша area, да, LA County, Orange County, Riverside County, де ми так безпосередньо фокусно працюємо, цілий рік сонце.
Угу. Тобто роботи всім вистачає.
І <laughs> так.
А твої такі поради для тих, хто зараз переїжджає, тому що зараз, за останніми даними, щось там 400 тисяч українців через війну опинилося тут.
Порада номер один – не боятися робити щось. Не вийде, коли ти будеш сидіти і довго думати, вирішувати, а що ще можу робити в Америці. Плюс, якщо не знаєш англійську мову, дорогий друже, <laughs> шукай на OLX в Україні репетиторів, займайся з ними хоч кожен день, ранок, ввечері. Плюс коледж. Я на початку ходив навіть в 4 класи.
Угу.
Я реєструвався в одному коледжі на 2 класи, в іншому коледжі на 2 класи. І просто максимально погружався в вивчення англійської мови.
Угу.
Це є дуже нелегко, але це робили. Інше, дуже важливо робити те, що любиш. Ось, ну, я, наприклад, не знав, що ландшафтний дизайн я полюблю, але я знав, що тут потрібний менеджмент, що тут потрібні переговори з клієнтами, потрібні продажі.
Не знав, що полюбиш ландшафтний дизайн. <laughs> Угу.
І якби ми це все зараз компонуємо, і я роблю те, що люблю.
Круто. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Тому, якщо так, ставте вподобайки, пишіть коменти. Якщо потрібен ландшафтний дизайн у Лос-Анджелесі чи в ері поблизу, то посилання буде в дописі до цього відео, також у закріпленому коментарі. І, звісно, не забуваємо донатити на ЗСУ. Це наша з вами основна задача – наближувати нашу перемогу. І до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!